У Львові на базі університетської лікарні діятиме три медичні заклади. Університетська лікарня це лікарня колишньої залізниці, яка віскла клінічна лікарня. А вже ми сподіваємося, найближчий період також стане університетською лікарнею. і шестому тудичний медичний центр. Університетська лікарня це заклад охорони здоров'я, який є підрозділом вищого навчального закладу. Відтак студенти мають можливість практикувати у медзакладах чи не з першого курсу. Університетська клініка дає можливість не тільки. Навчатись, але й мати практику. Симуляційні центри має можливість доступу. Студентів до пацієнта, де можливість залучати кошти різноманітних бюджетів, з числі, в тому числі з державного бюджету. Надія сідельник, студентка Львівського медуніверситету. Нещодавно дівчина відвідала університетську лікарню за кордоном. Я була на практиці в Глазго в університетській клініці. Мені дуже сподобалось. В цій лікарні студенти мають доступ до повністю до процесу лікування пацієнтів. Вони дуже відкриті до студентів. Там є культура, що студент повноцінний член команди лікувальної. Відтак створення університетських. Х, лікарень в Україні кажуть медики, це крок в майбутнє. Україна має унікальну можливість, щоб впровадити найкращі практики і найновіші. що ми зробимо? Так ми маємо великий успіх. Це є розвиток для нашої всієї медицини, це є розвиток для нашої практичної охорони здоров'я, тому що в цілому світі тільки так і працює. І ми щасливі, що так за багато багато років, бо колись так і було. Знову повернулися до цієї практики. До слова, нині не лише фахівці з України мають можливість навчатися за кордоном та отримувати досвід, зокрема в галузі університетських клінік. Нашим медикам є те, з чим поділитися. До нас приїжджали країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, і вони їздили по прифронтовій території повністю. Цю переймали досвід нашої системи медичної евакуації під час бойових дій.